Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з ознайомлення із природним довкіллям. Тема заняття – досліди із водою. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Добрий день, мої любі дітки! Діти, сьогодні в нас з вами заняття із природи. Нас чекає дуже цікаве заняття. Та спочатку я вас попрошу відгадати загадку. Я і хмара, і туман, і струмочок, океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть я можу. Дітки, що це? Так, це вода. Погляньте, діти, до нас на заняття завітав Капітошка. Скажіть мені, дітки, чи знаєте ви, з чого складається капітошка? Так, Капітошка складається з води. Наш Капітошка – справжній дослідник. Сьогодні він нам хоче розповісти про властивості води. Подивіться на цей малюнок. Дітки, чи знаєте ви, що це? Водичка на листочках, так, рослини? Скажіть мені, як це явище називається? Це роса. Вода поступово випаровується із поверхні водойм. У повітрі завжди є невидима водяна пара. Удень волога випаровується з поверхні рослин. Уночі повітря остигає, найхолоднішим воно стає над ранок. Саме тоді частина вологи, що перебуває у вигляді водяної пари в повітрі, випадає прозорими крапельками роси. Роса – це дуже-дуже гарне явище. Подивіться, як гарно. Так, дивимось наступний малюнок. Що це? Бурульки. Так, бурульки – це теж вода, але вода в твердому стані. Узимку або на початку весни із сонячної сторони з дахів звисає довга крижана бахрома бурульок. Удень, коли пригріває сонечко, бурульки тануть, утворюючи краплі. До вечора бурульки замерзають знову, змінюючи свою довжину, стають довшими. Бурульки, дітки, це теж вода, але у твердому стані. Подивіться на цей малюнок. Що це? Крига, так? Крига має твердий стан. Коли терм... стовпчик термометра опускається до позначки нуль або нижче, вода кристалізується під впливом холоду і перетворюється на лід.
Наступний, подивіться, що це? Сніжинка. Так, сніжинка також із води. Тонкі крижані промені, що виходять із центра сніжинки, прикрашені маленькими гілочками, голочками. Зовсім маленькі крижинки утворюються високо в хмарах. Там вони збільшуються з води, перетворюючись на сніжинки і падають на землю. Форма і розмір сніжинок, дітки, залежить від температури повітря. Наступне явище, подивіться. Іній. Так, це теж складається він з води. Після відлиги вода починає випаровуватися з ґрунту і осідає на деревах і чагарниках. Вночі, вночі цей пар прихоплює морозець, і він замерзає і перетворюється на пухнастий голчастий іній. Іній – це також дуже-дуже красиве явище. Подивіться, як гарно він виглядає на листочках. Я гадаю, що кожен з вас бачив це явище, дітки. Дивимось наступний малюнок. Пара. Пара – це також вода, але в газоподібному стані. Вода поступово випаровується з поверхні морів, рік, озер, ставків під дією тепла. У повітрі завжди присутня невидима водяна пара. Видимість набуває при різкій різниці у температури води та повітря. Також ми ще пару можемо побачити ось як на малюнку, так? Коли нагрівається чайник. Вода закипає, так, змінюється температура у чайнику, а в кімнаті температура інша і утворюється пара. Дітки, мол... дивимось далі. Подивіться на картинки, скажіть мені, чи знаєте ви, як називається це явище? Так, це туман. Туман також складається з води. Світанками влітку та восени над річковими лугами й низинами стеляться сріблясто-білі скупчення із дрібних крапельок води. Вони мають назву туман. Дітки, роздивіться цей малюнок. Що тут зображено? Хмари. Так, хмари, дітки, також складаються із води. Хмари, що пливуть високо над землею, складаються із крапельок води маленьких, які, в свою чергу, утворюються із пари. Дітки, Капітошка нам розказав, так, про властивості води, а зараз він нас усіх запрошує в лабораторію, щоб ми могли провести досліди із водою.
Для проведення дослідів із водою вам знадобиться чотири прозорі склянки, наповнені води, сіль, цукор, шматочок паперу, маленький камінчик або можна взяти монетку, ложка, пензлик, палітра з деякими видами фарби. Я взяла червону і жовту. Дітки, перед тим, як ви почнете робити досліди, хочу вам нагадати, що із водою працюємо дуже обережно, аби нічого не розлити. Так? Також цю воду, з якою ми проводимо досліди, не можна куштувати ні в якому разі, дітки. Бажано проводити досліди під наглядом дорослих. То що ж, давайте розпочинати. Перший дослід, який ми з вами проведемо, нам для нього знадобиться дві скляночки із водою, ложка, сіль і цукор. Дітки, візьміть першу склянку, розгляньте, якого кольору ваша водичка. Вона прозора та чиста. В цю склянку ми додамо трохи цукру. Беремо ложечку, притримаємо склянку і добре розмішуємо цукор. Погляньте, що відбувається. Цукор у воді починає танути. Добре мішаємо. І подивіться, дітки, водичка стає так само прозорою, як і на початку. І майже весь цукор в ній розтанув. Якщо скуштувати цю водичку на смак, вона стане солодкою, тому що ми до неї додали цукор, але ми цю воду не куштуємо. У другу склянку цю відкладаємо. Ось вона теж прозора водичка. Ми додаємо трішки солі. Подивіться, спочатку водичка стає такою мутною. Беремо ложечку і добре-добре розмішуємо. Погляньте, дітки, сіль розчиняється і водичка стає прозора.
Бачите, на смак ця водичка буде солона, бо до неї додали сіль. Дітки, який ми можемо зробити висновок з цього досліду? Якщо до води додати сіль або цукор, то вони в ній повністю розчиняться і змінять її смак. Для другого досліду, дітки, нам знадобиться одна склянка із водою, шматочок паперу, або маленький камінець, або ось я взяла монетку. Ми проведемо дослід та дізнаємось, які предмети вода може втримати. Давайте спочатку візьмемо монетку та зануримо її в воду. Подивіться, що сталося із монеткою. Вона впала на дно, так, склянки. А тепер давайте візьмемо шматочок паперу, ось я взяла такий невеликий, і так само помістимо у склянку. Подивіться, що відбувається з папером. Він тримається на воді, але давайте трішки зачекаємо. Коли папір повністю намокне, він так само потоне, але для цього йому треба трішки у воді постояти. Бачите, він починає тонути. Дітки, який висновок ми можемо зробити з цього експерименту? Якщо предмет важкий, це або камінець, так? Або можна ручку, якщо велика склянка є, маленько кинути, воно потоне у воді. А папір, він легенький, він спочатку на воді тримається, доки повністю не намокне. Дітки, для третього досліду ми беремо склянку одну з водою, пензлик і палітру з фарбами. Я взяла фарби жовтого і червоного кольорів. Наша водичка прозорого кольору, так? А ми зараз перевіримо, що станеться, якщо ми до неї додамо фарби. Давайте спочатку візьмемо жовту фарбу на пензлик і добре ось так пензликом розмішуємо. Подивіться, якого кольору стала наша водичка. Вона стала такого гарненького жовтого кольору. Дітки, якщо до води додати фарбу, якийсь фарбник, то вона змінить свій колір. А тепер давайте в цю ж склянку додамо, ось я набрала червону фарбу.
І добре-добре перемішуємо. Дивіться, що стається. Так, жовтий колір змінюється на оранжевий. Дітки, ось такий гарний колір у нас вийшов. Який ми можемо зробити висновок з цього досліду? Вода може змінювати свій колір, якщо до неї додати якийсь фарбник. Дітки, і наостанок я вам хочу показати, що ще можна зробити із водичкою. Для цього нам знадобляться серветки, фломастери, я візьму чорний фломастер, аби вам було краще видно, та тарілка плоска із водою. Так, поки тарілку відкладаємо, беремо серветку і ось так її розкриваємо на дві частинки. Беремо фломастер, дітки, і малюємо якийсь малюнок. Ось, наприклад, я намалюю сніжинку. Можна її прикрасити, аби вона гарненька була. Так, ось така гарна сніжинка. Закриваємо. Бачите, нашого малюнка не видно. А тепер, дітки, ставимо перед собою тарілочку з водою і легенько пускаємо на воду. Погляньте, що відбулося. Водичка наповнила серветку, і вона стала прозорою. Так, ми бачимо малюнок, який ми намалювали. На другому аркуші ось ми візьмемо серветку, теж відкриваємо. Можемо намалювати, ось, наприклад, сердечко, так, квіточку. Так, дітки, теж дивимось, закриваємо і кладемо. І чекаємо. Ви бачите, тепер ми бачимо другий малюнок із сердечком та квіточкою.
Дітки, я сподіваюся, що вам дуже сподобалось проводити сьогодні досліди, які нам показав Капітошка. Я з вами вже прощаюся, буду чекати вас на наступних заняттях. До зустрічі, до побачення!